Вітаю вас всіх у домі молитви в цей післяобідний час, у цей ще суботній день не закінчений, він ще продовжується сьогодні. І ми з вами сьогодні пороздумуємо над однією темою. Я би хотів пороздумувати над однією книгою, яка повинна бути найважливішою в нашому житті. Яка це книга? Це є Біблія, так. Сьогодні я хочу з вами пороздумувати над Біблією. Слово саме Біблія, що воно означає? Це слово походить від латинського або грецького слова і означає сувій або книга. Тобто Біблія це є або книга просто, якщо на наше, або сувій воно може означати. Ще є версія, чому саме Біблія називається, так назвали книгу, що було таке колись місто, називалося Біблоса, і воно займалося постачанням паперових виробів в стародавньому світі, і від нього так пішла назва, назвали Біблія. Чи є Біблія популярною книгою у світі? Біблія – одна з найпопулярніших книг у світі. Якщо я дивився, навіть Біблія є книга, одна з книг, яка найбіль, яку найбільше е, крадуть. Найбільше краж також є е, одна з книг, яку найбільше крадуть. Здавалося би, дивно. Вона є доступна, все, але я знайшов такі факти, що вона є одна із книг, яку найбільше крадуть. Можливо. Е, також Біблія перекладена на дві, більше як дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять мов. Жодна книга настільки мов не перекладена, як Біблія. Це я дані взяв на, за дві тисячі, взагалі за дві тисячі одинадцятий рік, це дані, що на дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять мов. Можливо, зараз у нас дві тисячі двадцять четвертий рік, пройшло досить багато, можливо, це число і навіть збільшилося. Давайте відкриємо друге Тимофія і прочитаємо третій розділ з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірш. Я думаю, що ця книга є у кожного з вас навіть. І не одна. Я навіть не сумніваюся, що навіть не одна у наших домах вона є. Що говорить апостол Павло в післанні до Тимофія? З п'ятнадцятого по сімнадцятий. І ти знаєш дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Чи говориться це про Біблію?
Адже Біблія – це що? Це є те Писання. Писання тих людей, які мали слово від Бога, або вони бачили самі, були свідками якихось подій, і вони описували, або їм відкривав Дух Святий, або ми знаємо, що в Біблії є, як вже була про це тема, мав наш, вроді, брат пресвітер мав на цю тему, про те, що там є і слова, є і пряма мова Бога в Біблії, є і пряма, Бога, пряма мова диявола, є і пряма мова інших людей, і ми вивчаємо, є і історичні події описуються, вона наповнена дуже багато різної інформації. І каже апостол Павло у цьому, в цих віршах, каже, що ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Ісуса Христа. І так далі ми читали. Я зробив, поділив на такі основні, виписав звідси основні тези. Що може зробити нас мудрим? Де можна знайти мудрість? Написано тут, що Писання святе може зробити тебе мудрим. Мудрим. Чи важ-, чи є зараз, чи важливо мати мудрість? У світі багато людей прагнуть мати мудрість, вони або знання, і вони вчаться. Хіба про таку мудрість говорив тут апостол Павло? І далі й продовжується. Ти зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Ісуса Христа. То про яку мудрість тут говориться? Щоб таку мудрість, щоб цією мудрістю ти міг отримати спасіння, щоб ти міг отримати вічне життя. Жодна книга цього не дасть, жодна книга не дасть, яку ви будете читати, не дасть такої мудрості, щоб мати спасіння. Тільки Писання святе, тільки це Писання, воно може дати ту мудрість, використавши яку в своїй, в своєму житті ми можемо отримати спасіння. Написано, що мудрими на спасіння вірою в Ісуса Христа. Тобто ми знаємо, що інші біблійні тексти, які говорять, що потрібно дотримуватися закону і мати що ще? Віру в Ісуса Христа. І це якраз є вони між собою пов'язані. Ми проговорили, що мудрість на спасіння. Також Біблія, Писання, все написано, шістнадцятий віршик говорить, що вона натхненна ким? Богом. Тобто вона не є простою книгою, вона не є якоюсь, ну, такою книгою, що може написати будь-хто з нас, або дуже є багато в світі письменників, є тисячі людей, які пишуть книги, але вони хіба Богом натхнені? Ні. Тільки Біблія, написано все Писання, тільки Богом натхненне. Якщо воно Богом натхненне, і далі яке воно є, говориться?
А що, бо, що, що є Богом натхненне, може хіба бути некорисне? Хіба то, що Бог робить, або Бог щось творить, воно не корисне? Все Бог, що робить, все, що робить Бог, що говорить, то Він говорить на користь. І написано, що воно корисне. Корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. І далі говорить, я ще звернув увагу, щоб була людина, яка досконала. Говориться, що досконалим не може бути, що люди не, може, не можуть досягти досконалості, все ж є гріх так. Частково це і правда, частково ми не можемо бути досконалі через те, що ми народжені вже в гріху. Але тут говориться, що також та людина, яка буде досліджувати Слово Боже, та людина, яка буде навчатись, яка буде здобувати ту мудрість, то вона зможе бути досконала. Досконала до всякого доброго діла готова. То що робити, щоб бути досконалим? Щоб бути досконалим, треба вивчати Біблію. Якщо ми будемо вивчати Біблію, будемо її запроваджувати в своє життя, то каже Господь, що буде така людина досконала. Апостол Павло підкреслює, що Біблія є невід'ємною складовою справжнього християнина і може допомогти стати досконалим в служінні Богові. Я підкреслюю, що ми можемо стати досконалими в служінні Богові. Ми можемо, або якщо не повністю досконалими, то ми зможемо бути найбільш ближче до Бога. Найбільш, якщо взяти якусь вимір шкали ось тої досконалості, то якщо ми не будемо на самому, на самому верху, а ту досконалість отримаємо вже, коли отримаємо спасіння, але максимально, яка можлива досконалість на землі, то вивчаючи і досліджуючи Слово Боже, ми зможемо її досягти. Відкриємо Псалом вісімнадцятий, в дужках дев'ятнадцятий і прочитаємо восьмий віршик. Про досконалість. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Написано, що Господній закон який? Досконалий. Якщо ми будемо вивчати і будемо дотримуватися цього закону, то відповідно аналогічно на що нас наштовхує? Що і ми теж будемо досконалі. Адже написано, закон досконалий. Проблема може бути в нас, що ми не хочемо ось той закон, який є досконалий, дотримувати, і тоді ми не можемо мати ту досконалість. Що ще говориться про Слово Боже, про Біблію? Відкриємо Псалом перший і читаємо з першого по другий віршик.
Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Що тут псалмист говорить? Що який блаженний муж? Той, що досліджує. Закон, адже закон це є Біблія, Біблія містить в собі закони. І каже, блажен муж, той, що досліджує, каже, що в, в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Тобто не просто один раз прочитав, один раз для галочки, так як будь-яку книгу, є люди, які е, мають якусь свою власну бібліотеку, вони колекціонують книги, і вони читають книги для того, щоб мати кількість, так, вони і здобувають знання, все, але в них є план. Вони складають план на рік, що вони мають стільки там книг прочитати, все, і вони відмічають галочки. Хіба про таке читання Біблії говориться? Щоб просто прочитати як книгу будь-якусь? Ні, тут говориться більше. Тут говориться про те, що ти над нею повинен роздумувати. Ти повинен її навчатися, роздумувати про те, що там написано. І запроваджувати в своє життя. І ще, що Ісус Христос ще говорив про це. Відкриємо Івана, п'ятий розділ і тридцять дев'ятий віршик. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Що Христос говорив? Що ми повинні досліджувати, досліджувати Писання. Ці слова Христа, вони говорять про дослідження, і вони звучали як для євреїв на той час. Це Христос говорив євреям, бо вони, що вони мали дослідити? Вони мали Писання на той час, Тору мали ось ті старозавітні книги, і вони могли дослідити, що вони не дослідили. Вони не дослідили про Христа, вони не дослідили про те, що Він має прийти, про те, що Він прийде і Він принесе спасіння. Вони його не прийняли. І Христос каже, ви можете дізнатися. Якщо ви мені не вірите, то ви можете дізнатися з Писання, дослідіть. І частково вони дослідили, вони знали, що має хтось народитися, ми знаємо, пам'ятаємо народження Ісуса Христа, що як мудреці йшли, як потім Ірод хотів вбити. Вони знали, а вони просто не хотіли прийняти. Тому треба досліджувати. І Христос, але чи звучать ці слова до нас з вами? Вони є актуальні і до нас з вами. Дослідіть Писання. Бо ви думаєте, що мати в ньому життя вічне, воно свідчить про Христа. Тобто, треба дослідити Писання, дослідити життя Ісуса Христа, і тоді ми, як попередньо читали, можемо отримати вічне життя.
Ми з вами розглянули ці вірші, ці тексти, в яких говориться про те, що Біблія, вона є важлива, Слово Боже є важливе, його повинні ми навчати, ми повинні його досліджувати, ми повинні його читати. І в мене виникає питання, а як правильно досліджувати Біблію? З молитвою, дякую. Ще як? Взагалі, як досліджувати Біблію? Може так досліджувати? Відкриємо Матвія, п'ятнадцятий розділ і прочитаємо з десятого віршика. десятий і одинадцятий прочитаємо. І він покликав народ і промовив до нього: послухайте та зрозумійте, не те, що входить до уст людину сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить. Ось і все. Взяли, прочитали ось цих два вірша, і яку науку люди з цього зробили? Що можна все їсти. Що, що сквернить людину не те, що входить до уст, але те, що виходить. Ну, це Слово Боже говорить, це Біблія говорить. Написані два тексти, зробили, що можна все їсти, що все, і прийняли рішення, що можна все їсти. Хіба це дослідження буде Слова Божого? А читаємо, якщо а двадцятий віршик що говорить? Оце те, що людину опоганює, а їсти руками невмитими не опоганює це людину. Про що тут говорилося? Ми можемо зараз прочитати і цілий ось цей уривок. Христос роз'яснює. Але люди, просто ключове те, що тут Христос говорить, що те, що людина говорить, те виходить, що в серці думає, ото людину оскверняє. І далі Христос говорить, що це йшлося про що? Про руки, про те, що якщо ти з'їв невмитими руками, то тебе, те, тебе це не осквернить. Але люди на це не звертають уваги. Давайте ми прочитаємо ось цей цілий уривок, щоб це більш зрозуміліше було. Не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить. Тоді учні його приступили і сказав йому: чи ти знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусились? А він відповів і сказав: усяка рослина, яку насадив, на оте... насадив не Отець мій небесний, буде вирвана з коренем. Знаєте, почули це фарисеї, вони спокусилися. Так багато людей можуть і зараз сказати, ті, хто не виконує е, слово про чисту і нечисту їжу Боже, то вони також цим текстом спокусилися. Христос сказав, що можна, та й все, та й вони виконали це.
А він відказав: усяка рослина, яку насадив не Отець мій Небесний, буде вирвана з коренем. Залишіть ви їх, це сліпі поводарі для сліпих. А коли сліпий водить сліпого, обоє до ями впадуть. А Петро відповів до нього, сказав: поясни нам цю притчу. А він відказав: чи ж і ви розумі... розуміння не маєте, чи ж ви не розумієте, що все те, що входить до уст, вступає в живіт та й назовні виходить? Що ж виходить із уст, те походить із серця, і воно опоганює людину. Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. Оце те, що людину опоганює, а їсти руками невмитими не опоганює це людину. Чітко і ясно написано, про що говорив Ісус. Учні так само не зрозуміли. Якби, якби ось цього тексту пояснення Христа не було, тоді би можна було так думати. Бо учні теж не зрозуміли, що Христос говорив. Але Христос далі взяв і пояснив учням. Христос сказав, що опоганює людину те, що виходить з уст, це лихі думки, все те, що в серці, богозневаги, а каже, а те, що їсти невмитими руками, то це не є гріх і це не опоганює. То як правильно досліджувати Біблію? Просто взяти якийсь текст і на ньому побудувати якусь науку? Біблію то треба комплексно досліджувати. Знаєте, багато людей досліджують Біблію, і вони читають, наприклад, Дії святих апостолів, п'ятий розділ, прочитаємо з першого по одинадцятий вірш. А один чоловік на імення Ананій своєю дружиною Сапфірою продав був маєтка та й з відома дружини своєї присвоїв частину заплати, а якусь там частину приніс та й поклав у ногах апостолів. І промовив Петро: Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав, та присвоїв із заплати за землю? Дуже багато людей, ось ці тексти, ми, ви знаєте наперед, ми зараз ще їх прочитаємо, але наперед забігаючи, я хочу сказати, ви знаєте про те, що з ними відбулося. Те, що загинув і Ананій, і Сафіра, двоє загинули, двоє померли моментально, по слову. І багато людей кажуть, що жорстокий Бог. Як, як так? Знають цю історію, що загинули і все, жорстокий Бог. Але через що вони загинули? Ми говорили сьогодні в дообідньому, дообідній проповіді про Юду. Те, що Юда ось таке зробив. І говорили про те, що Христос йому казав. Що казав, що учні коли розпитували, то казав, що хто видасть один серед нас, тому коли вмочу, що є той, хто має зрадник, що він себе міг знайти. Так само і Петро, перед тим, ніж сказати, щоб загинув, що він говорить? Ананію, чого сатана твоє серце наповнив? Він уже говорив з ним. Він говорив прямий діалог, каже, щоб ти Духу Святому неправду сказав і присвоїв. І заплату хіба те, що ти мав, не твоє все було, а продане не в твоїй владі було? Чого ж серце ти цю справу поклав? Ти не людям неправду сказав, але Богові.
І далі після того він каже, як Ананій зачув ці слова, то впав та й умер. І обгорнув жах великий усіх, що це чули. Юнаки ж повставали, обгорнули його і винесли та й поховали. І сталося години через три, прийшла й дружина його про випадок, нічого не знавши. І промовивши до неї Петро: скажи мені, чи за скільки ви землю оту продали? Вона ж відказала: так, за стільки. До неї ж Петро: чому це ви змовились спокушувати Господнього духа? Он ті входять у двері, що чоловіка твого поховали, і тебе вони винесуть. І вони зараз упали до ніг його, та й вона зараз упала до ніг його, та й померла. Як війшли ж юнаки, то знайшли її мертвою. І винісши біля мужа, її поховали. І обгорнув страх великий всю церкву та всіх, що чули про це. Тут описується, чому так сталося. Чому так сталося з Ананією і Сапфірою? Хіба просто через те, що вони продали землю? Через те, що вони сказали неправду. Як казав апостол Петро, каже, та ви могли, хіба, ви могли не всі гроші принести, ви могли зробити, це ж було ваше, то ж ваше було. Хіба хтось заставляв це робити? Ніхто не заставляв. Ніхто не заставляв всі гроші віддати. Але для того, щоб бути, ми знаємо в загальному, чому це так робили. Що перші християни, в них було все спільне. Вони продавали землю, продавали будинки, приносили все разом і разом жили з того. І вони, щоб бути такими гарними, що вони продали і принесли всі гроші, вони вирішили сказати неправду. І через це їх Бог покарав за ту неправду. До цього ще можна сказати, що люди говорять, що Бог жорстокий, чому так багато єгиптян загинув? Чому, коли ізраїльський народ виходив з Єгипту, так багато кар було? Хіба ви не зустрічалися з людьми, які так говорять? Я зустрічався з такими людьми, які говорять, що Бог жорстокий, чому Бог знищив е, народи в тому обіцяному краї, чому так багато? Яка людина може ось таке говорити? Скажіть мені.
Може, хтось і був. Два були, але то були п'ятодесятники. Гонорово так. Хромають, говорять. Ну, думав, що я щось кажу. Я кажу, бо, бо вони свиню їдять, все. А я сказав, вогнем та мечем буде Господь судитися з кожним тілом, і буде багато побито від Господа. А ті, що себе освячують, очищають і їдять м'ясо свиняче, вони загинуть. Я нарешті їм це сказав, а вони у двері обидва. Та тут дехто й був, у двері лиш посуне більше не видів я.
Добре, дякую. Люди таке можуть говорити.
І навіть, знаєте, частково вони кажуть, Бог стільки знищив, і з їхньої сторони ніби що стати. Ну так, було знищення стільки народу, все. Бог там такі кари робив, теж було. Ще я зустрічався з такими людьми, які говорять в дискусії все, та ви виконуєте Старий Завіт, то все, але ви теж все не виконуєте. То ви виконуєте, кажуть, ви приносіть жертви, так як там приносили, ви одягайте одежу таку, все робіть так, як там було. Чому ви кажете, що треба і Старий Завіт, а то не робите, а робите інакше, кажете, що того вже не треба. Задаю питання, які люди це можуть говорити? І в більшості говорять. Дякую. Здебільшого ті люди, які навіть жодного разу не читали Біблію. Через те, що вони, може, прочитали один уривок якийсь, або десь почули, що хтось сказав все, і вони на цьому зробили висновок, і вони починають говорити. Знаєте, в таких людей ще дуже багато різних питань виникає і може виникати. Але все виникає лише тоді, коли людина не досліджує Біблію. Біблія – це книга, яку потрібно розглядати комплексно. І потрібно прочитати цілу, цілу книгу, щоб проявилася якась картина, щоб ми могли зрозуміти її. Можливо, прочитати її всю і не один раз. Не потрібно брати один текст чи уривок і будувати на тому якісь думки, теорії чи вчення. Потрібно все зв'язувати між собою. Прочитавши всю Біблію, можна зрозуміти характер Бога. Можна побачити. Ми можемо описати, який наш Бог. Бог є люблячий, але Бог є й водночас і караючий. Але є й справедливий. А якщо бу... чи може бути справедливість без любові і без покарання у даному світі? Не може. Чому? Чому у нас у світі, чому навіть у нас в Україні є таке незадоволення у людей? Та тому що кажуть, нема справедливості. А в чому нема справедливості? У тому, що одні можуть порушувати закон і вони не покарані, а друге карають. І ніби та він люблячий, бо він не покарав того, а іншого карає. А у Бога так нема. Бог є справедливий. Якщо Бог справедливий, то якщо є людина, яка порушує Божий закон, яке, яка вперто не слухає Божого, Божого закону, Божого наказу, яка вперто робить і робить шкоду іншій людині, то по справедливості як Бог може бути люблячий до цієї людини?
Не може. І Бог говорить, але любов Бога і також є й до цієї людини, але в тому, що Бог попереджає людину. Що якщо ти будеш так і так робити, то тебе чекає такий і такий кінець. Знаєте, я дуже багато говорив е, з одними людьми, і вони також ось отака, на таку тему, про те, що в Біблії і так написано, і так, що то не можна. Але насправді, коли я задав питання, чи ви читали Біблію, виявилося, що вони навіть її не читали. Ну то тоді скажіть, як говорити можна з такими людьми, які жодного разу не читали Біблію? Як можна говорити з цією людиною на якусь тему, яка абсолютно нічого не знає ту тему? Вона два віршики якихось взяла і говорить, що там, там таке є, я таке чув, ти все. То хіба це буде проблема Бога, чому така людина не спаслася? Знаєте, щоб знати Біблію, щоб знати Божий характер, то треба читати всю Біблію. Всю Біблію читати, досліджувати, і тоді ми зможемо пізнати і зможемо все зрозуміти. Знаєте, такі люди дуже часто, задам вам питання. Хто складав колись картину пазли? Я думаю, що багато. Знаєте, що це таке? Коли ви можете побачити картину? Коли ви її складете? Вона складається з маленьких частинок. Тих частинок може бути в залежності від розмірів картини. Може мати п'ятдесят, розділена на частинок, може тисячу, може п'ять тисяч мати. І кінцеву картину можна побачити, коли її всю скласти. Чи можливо побачити картину з одного кусочка? От є, ви купили картину, вона в коробці стоїть, ви відкрили, там п'ять тисяч маленьких кусочків, ви взяли один, і ви можете сказати, яка та картина? Ви можете сказати, чи вона гарна, чи вона не гарна, що на ній зображено, можна сказати? Та ніколи не скажете. Ви можете щось побачити на тому кусочку. На тому кусочку можете побачити квітку. Може таке бути? Може. Ви можете на тому кусочку побачити камінь. Може. Але якщо ви скажете, що на тому, на цій картині зображена квітка, хіба це буде правда? Це картина, яка складається з квітів. Ця квітка може бути лише одним елементом, і вона може бути взагалі десь на задньому плані. А зовсім картина може бути інакша.
Так і Слово Боже. Чи ми можемо зрозуміти Біблію, взявши лише одну якусь частину? Взяти один вірш, взяти один якийсь уривок і сказати, все, я знаю Біблію, я знаю Бога, я розумію Бога, все. Хіба може так бути? Не може. Для того, щоб розуміти, для того, щоб знати, треба читати. Треба прочитати цілу Біблію, треба її, як говорив апостол Павло, треба її дослідити, як Христос говорив, дослідити. І тоді ми зможемо зрозуміти і характер Бога, і тоді ми зможемо отримати ось ту мудрість на спасіння, тоді ми зможемо знати, як правильно жити у нашому житті і як поступати. Дуже часто ми можемо бачити, що люди, які жодного разу не читали Біблію, намагаються захищати свою релігію, деякі, беручи деякі уривки, які десь колись чули. Людина, яка не читала Біблію, а тільки чула або читала уривки деякі, не може робити жодних висновків, адже з одним пазлом картину не пізнаєш. Читаємо Біблію, досліджуємо, приймаємо все і виконуємо, а Богові хай буде честь і слава. Амінь.